Ракета, яка знаходиться позаду мене, це ракета, яка вдарила біля площі Свободи. Вона під час удару, від неї залишилися дуже великі частини, зокрема і хвостова частина, по якій ми змогли зрозуміти, що це не типова ракета «Іскандер». Якими ракетами били, такими ж самими в той день чи ні, зараз я не можу сказати, оскільки під час інших влучань залишилися дуже дрібні частини, за якими відрізнити, чи це «Іскандер», чи це дуже схожа ракета на «Іскандер», зараз неможливо. Затерти номери на певних деталях цієї ракети, що свідчить про бажання якось скрити інформацію про цю ракету. До того ж, ще по внутрішньому обладнанню ми бачимо, що надписи, які зроблені всередині, вони зроблені в різнобій, не дуже акуратно. Тобто зазвичай в таких ракетах і в Радянському Союзі, і вже ті ракети, які виготовляла Росія, надписи дуже акуратні, дуже все зроблено, ну навіть вони подекуди ставлять прізвища співробітників заводу для того, аби, ну, встановити відповідальність, хто що саме в цій ракеті встановлював. Ну, ось це одна з деталей. Тут ми бачимо ось надписи, дуже зроблені вони, ну, там, криво. Також є один з елементів, де тут, можливо, були намагання затерти. Тут ми бачимо дуже сильне механічним шляхом зроблені затирання, можливо, болгаркою чи наждачкою намагалися якийсь з номерів, можливо, з, затерти, що до цього росіяни не робили. Такі е, ситуації ми не бачили. Тобто тут ми знаходимося позаду мене багато різного типу ракет, снарядів, на яких це росіяни не робили. А це е, тут, можливо, це намагалися зробити.